Територія реабілітаційного центру «Полісся», розташованого на Корбутівці, не знала, що таке догляд господаря протягом багатьох років. Тому цілому десанту депутатів та працівників обласної ради тут роботи не бракувало.
Звичайно, тут потрібно навести порядок. Я хочу скажу, коли ми прийшли сюди, побачили, тут вже декілька років ніхто нічого не робив. Тому сьогодні апарат, виконавчий апарат обласної ради, наша комунальна установа адмінбудинки, ми, як ви сказали, зняли кроватки, залишили кабінети і сьогодні працюємо на цьому об'єкті. Тут біля 4 гектарів території. Ця територія розбита за конкретними виконавцями.
За час, що залишився до Великодня, належить прибрати всю Житомирську область. Задля цього розроблена програма з її благоустрою. До неї зараз долучаються в усіх селах, селищах та містах регіону.
Тому сьогодні от проходять по всій області такі господарські роботи, виходять трудові колективи, виходять територіальні громади на чолі з керівниками. Я абсолютно переконаний, що протягом цих днів ми підготуємось, очистимо не тільки нашу душу, а очистимо і, відповідно, ту місцевість нашу, надзвичайно красиву. Зараз вийшло сонечко, зараз забуяють квіти.
У першу чергу в області прибиратимуть громадські місця, а саме вулиці, сквери, парки та цвинтарі.